Доброго дня. Отже, переходимо потрошку вже до імпорту самої будівлі, самої модельки з Revit. Я ось відкрив тестову нескладну будівлю, яку ми будемо закидати в Blender. Отже, з чого ми почнемо і як ми це будемо робити. До речі, тут Blender змінився, вийшов п'ята версія, і там насправді якраз той шлях, яким я користувався, тобто там імпорт через файли формату DAE, це ще він називається Collada файл, він вже недоступний, ну нічого страшного. Підемо тоді трішки іншим шляхом. Отже, але перед тим, як імпортувати, нам треба буде здійснити ряд кроків. Що ми зробимо? Отже, у нас є якась наша моделька, яку ви там завершили чи плануєте завершити і скидати в Blender. Що вам треба буде зробити? Вам буде треба перейти на якийсь з 3D-видів, тому що імпорт моделі відбувається з 3D-виду, і яка є доволі цікавий нюанс. Цікавий нюанс полягає в тому, що ви будете імпортувати лише те, що у вас буде видимим на екрані. Тобто, умовно кажучи, якщо ми не бачимо якусь стіну, але вона не скрита, ну, наприклад, там всередині будівлі, от ми зараз не бачимо туалети, то вони все одно імпортуються. Але якщо якийсь об'єкт буде скритий або постійним скриттям, або тимчасовим скриттям, тобто тут або тут, то об'єкт імпортовано не буде. Тому це треба враховувати, і ті речі, які нам будуть не потрібні, тобто, наприклад, ті ж самі туалети, якщо ви плануєте робити візуалізацію екстер'єрів, то вони вам не потрібні. Якщо ви там плануєте, не знаю, робити візуалізацію однієї кімнати, то там меблі чи знову таки ті самі туалети, сантехніка в усіх інших кімнатах вам не потрібні. Тобто вам бажано максимально приховувати ті об'єкти, які вам не треба. Ну а ті об'єкти, які ви не приховуєте, ну давайте по черзі. Тобто, от, наприклад, ограждення, вибрати ці екземпляри, видимі на віді. Ми, ну як я роблю, тобто я спочатку те, що мені знадобиться, я скриваю временно, я поверну його, там всякі драбини, все інше. Тобто просто, щоб не відволікатись. Далі, наприклад, у нас є сендвіч-панелі, з ними ми особливо робити нічого не будемо, то скриваємо. Але якщо у нас будуть якісь стіни, і стіни будуть мати декілька шарів, ну, наприклад, ну, ось газобетонні не матимуть кілька шарів, то їх скриваємо. Тут штукатурки не було. Наприклад, у нас є дах.
Ми спочатку, тобто я рекомендую створити копію. Сохранить как, Save as, Project, назвати його там файл імпорту чи експорту, без різниці. І зберегти його як окремий файл, тому що ми будемо змінювати, трішки спрощувати його перед тим, як ми заімпортимо. Що ми будемо спрощувати? Ми всі багатослойні матеріали будемо замінювати на однослойний. Тобто, наприклад, тут у нас є покрівля 151,5 мм. У ці ось два шари прибираємо, лишаємо лише ту саму товщину. Да, удалить размеры. Окей. І скриваємо. Да? Да. Далі, це у нас був профільований настил. Ну, якщо ми його не бачимо, в принципі, ми його можемо, ну, можна удалити, можна приховати було. Тобто це він у вас все одно буде якийсь окремий файл. Ну, лучше, мабуть, було приховати. Це погорячився. Всякі швеллера. Щоб нам було краще, напевно, будемо робити в середній деталізації. Вони тоді всі металеві конструкції, ви їх, якщо ви їх не побачите, то краще робити їх в середній деталізації, наприклад, ті, якими ми користувалися, оскільки вони займатимуть набагато менше місця, менше геометрії в них буде. Тому краще, да, краще перемкнути. Так, далі всякі балки, вони тут теж однослойні. Ну і далі у нас є різноманітні стіни. Наприклад, гіпсокартонні, можуть у вас бути якісь інші стіни, у вас можуть бути зовнішні, багатослойні. Що ми зробимо? Ми ось, наприклад, є стіна 125 мм. Удаляємо два шара, це лишаємо 125. Чого так? Того, що коли буде імпортитися об'єкт багатослойний, він буде створювати додаткову геометрію. Там будуть створюватись, тому що Revit їх підрізає туди-сюди. Це не дуже, не дуже зручно. Так, отмена. Це я не то змінюю. 125. Чим, до речі, вони відрізнялися? Тобто ось ви змінюєте один і заміняєте. Так само для підлог, так само для всього іншого. Змініть тип 80. От лишаєте там, условно говоря, оце 80, це все видаляєте.
Ну і так далі. Там, ну, плити у нас однослойний матеріал. Тепер дивіться, всякі шкафи, сантехніка. Якщо ви не будете робити візуалізацію інтер'єра, то ви можете отак просто скрити категорію, сантехніка, скрыть категорію. Ну, двері можна лишити. Двері можна отак поки що зробити. Скрити категорію тимчасово. Вікна, особливо нічого ми з ними не зробимо, поки що скриваємо. Перегородки, вибрати всі екземпляри, видимые на виде, скриваємо. Так, тут у нас ще є ще одна підлога. Можна лишити інший матеріал. Скрыть елемент. Ну і так далі. 80. Скрыть елемент. Так, це у нас. Так. Че я не там вечно ввожу? Так, удалить, удалить. Окей, окей. Угу. Выбрать экземпляры. Выбрать на виде, скрыть элемент. То есть, ну, там далі всякі от ці тут вибрати. Ну, тут, наверное, воно так не вибереться, це обобщенка, то їх в кінці. Так, колони. Скрыть категорію. Якщо у вас там є якась арматура, її теж бажано скрити. Всякі он плитки. 10. Тобто лишаємо по мінімуму матеріалів, щоб не було кучі слоїв, воно так буде насправді потім вам набагато легше. Скрыть категорію. Брать все экземпляры, видимые на виде. Скрыть элемент. Все экземпляры, видимые на виде. Скрыть элемент. Так, тут у нас ще стіни сендвіча лишились. Так, тут був один матеріал. Просто вибрати ці екземпляри, видимые на виде. Аналогічно. Так. Один матеріал. Чудово. Так. Так.
Изменить. Лишаєте, бажано лишати всякі слої серцевини, а не інші, щоб воно нічого не збилось, не загубилось. В общем, підготували, там уже тільки однослойні лишилися, наскільки я пам'ятаю. Да. Так що повертаєте все, що ви там временно скрили. І після цього що ми робимо? Ми робимо, треба буде создати якусь папку. Создать папку test import. Переходимо в Revit, жмемо файл, експорт, формати SAPR, OBJ. Якщо у вас Revit молодше, ніж 22 версія, якесь там оновлення, то у вас не буде цього варіанта імпорту, він з'явився лише з 22 версії, там якийсь там патч був, ще й не перша версія. Тобто, якщо у вас цього немає, то в OBJ ви, здається, не зможете імпортити, і без цього буде доволі складно. Так, вибираєте одиниці метри, наскільки я пам'ятаю. Жмете «Сохранить», рабочий стол. Сейчас залагало. Экспорт, форматы SAPR, OBJ, метры, рабочий стол, тест импорт. Хай буде. Один. Тест OBJ. Окей. Зараз воно трішки подумає. 20 секунд. І після цього ми отримаємо модельку всередині нашої папочки, куди ми вибрали. Що нам робити далі? Ось ми заімпортили, куди нам йти, що робити. Дивіться, переходимо ми зараз. Ну, зараз воно докруте свої педалі. Так, наче повинно бути. Да, ну, доволі великий. Великий вийшов, мабуть, два рази OBJ лучше не вписувати. Доволі великий вийшов файл, ну, ладно, нічого страшного. Файл, заходимо в Blender, файл, імпорт, OBJ, Wavefront, Desktop, Test Import. Вибираємо оцей OBJ. Отут вибираємо Up Axis, вибираємо Z. Тоді forward саме перемкнеться. І натискаємо імпорт. Воно трішки подумає. Тут єдине, що зараз треба буде перевірити масштаб.
Перевірити масштаб. Як ми це зробимо? Ми, ну, приблизно я там пам'ятаю, що розміри будівлі були там, я не пам'ятаю, метрів 40. То зараз Shift-A, Mesh, куб. Ну, да, масштаб той. Якщо ви заімпортите в міліметрах, то вона буде у вас в 1000 разів більше. Тоді вам треба буде взяти модель, нажати S 0, там 0, 0, 1. До речі, в п'ятому, бачите, з'явилось, було тут зліва писало, зараз пише по центру. Зменшити Enter і нажати після цього Ctrl-A. Так, N. Іде. Так, screencast. Screencast, screencast. Так, наче ввімкнув. Нажать Ctrl, Ctrl-A, вибрати об'єкт, Ctrl-A, Apply Scale. Щоб у вас об'єкт був в одиничному масштабі. Отут завжди перевіряйте, я це в минулих відео казав, того що можуть бути певні проблеми. Далі. Отже, ми заімпортили, але працювати з OBJ не дуже, не дуже зручно. Тобто раніше, коли ми імпортили за допомогою плагіна люміонівського, який зараз вже не підтримується формат, тому що він імпортив в формат DAI, він кожен у цей матеріал розбивав на окрему геометрію. І нам було набагато легше з нею працювати. Зараз воно один об'єкт, але, ну, не дуже, не дуже зручно з ним працювати. Тобто, ну, може, комусь буде зручно, ну, мені особисто не дуже, не дуже зручно робити з одним об'єктом, тобто на ньому все перемикати. В принципі, можна і так. Дивіться, що ми зробимо? Ми натискаємо Tab. Тобто, що ми зробимо в будь-якому разі? Вибираємо все. Натискаємо U, Cube Projection. Далі. Ну, можете тут змінити розмір цього куба, в принципі, це не обов'язково. Далі. Ми натискаємо P, здається. Да, Separate by Material. І натискаємо P. В принципі, можна працювати із цими, але Не знаю, воно мені дуже незручно вибирати щось, якщо щось видалить, подвинуть. Умовно кажучи, у вас там ручки дверні одним матеріалом, і вам треба посунути там одну ручку там трішки вище, трішки нижче. То коли ви кожен раз заходите в цю загальну модель, яка там часто велика, часто вона там тормозить страшно, то, ну, це максимально незручно. Тому, ну, я б рекомендував розбивати його по матеріалам. Таким чином, зараз воно подумає, і коли воно додумає, воно розіб'є цей наш об'єкт на багато-багато матеріалів. Тобто стільки, скільки у вас їх було в Revit, стільки у вас буде окремих об'єктів. І ви після цього вже зможете спокійно налаштувати для кожного видимого матеріалу. Тобто, наприклад, якщо у вас там стіни якісь внутрішні, ну, теоретично їх можна було взагалі не імпортувати, але так то їх, скоріше всього, в вашому об'єкті у вікнах їх буде видно, то все ж таки краще імпортувати зі стінами. Але якщо вам щось воно невидиме, то ви можете лишати його просто по замовчуванню, воно буде лишатися, скоріше всього, або біле, або той матеріал того кольору, як воно було в blender, ну, в Revit. Але, скоріше всього, воно буде просто лишатися біле. Тому ви можете налаштовувати, якщо ви робите, до чого я це все. Якщо ви робите екстер'єр, ви можете налаштовувати лише ті матеріали, які будуть, ну, видимими назовні. Да, ось воно додумало. Моделька доволі велика була, то воно зайняло певний час і таким чином. Тобто ось у нас є матеріали, там, наприклад, сендвіч панелі. Бачите, тепер це окремий об'єкт, з яким ми можемо окремо працювати. Далі, от там огородження чи якісь там балки. Ось, бачите, балки металеві. Там ось якесь там огородження. Ви можете їх підписувати. Ну, тут огородження, і тут воно невизначений матеріал. Тобто все, що було не визначено, воно зібралося в одну категорію. Тому тут в цю категорію випало і огородження, і якісь там частини вікон, і ще там щось може випало. Тобто, якщо у вас буде багато багатослойних матеріалів, то у вас буде багато у цього ось невизначеного матеріалу, тому що його створює сам Revit. І з ним, ну, доволі незручно працювати, тому бажано, щоб його було мінімальна кількість. Тобто це, я думаю, монтажні стики він таким чином, ну, стосовно вікон змонтував. Ну, тут для цих просто було не визначено. Там їх можна розділити логічно. Ну, от, наприклад, ми натискаємо Цю клавішу слеш зліва від правого шифта. Натискаємо Tab, Alt-Z, вибираємо, наприклад, оці всі верхні огородження, натискаємо P, By Selection. Тобто, таким чином вони у нас, ми розділили, ми зможемо для них якось ще окремо, тобто так ще можна вручну виділяти якісь частини, якщо у вас матеріал вийшов, там щось в нього додалось зайве, то ви можете ще його додатково розділяти. Тобто, ну, стосовно імпорту, напевно, все. Да, ще буде певний нюанс. Ну ладно, це я вже на наступному відео запишу, як розбивати ділянку, якщо у нас є всякі доріжки, тропінки, що з ними робити. Ну а поки, я думаю, по імпорту все. Тобто, головне, настройте по максимуму, спростіть модель, приховайте все, що зайве, і після цього закидайте в Blender. І таким чином ось у вас буде вже моделька, з якою ви зможете працювати. Да, все ж таки, частину кольорів воно лишає таким самим, як і в Revit. Ну окей, так то і так. Отже, по імпорту, я думаю, все. Ну і далі будемо поступово працювати з цією моделькою.